Чи можна не спати взагалі?
Сон – це стратегічна зброя. Чим складніша ситуація, тим жорсткіша дисципліна сну.
Як же нам висипатися в такий момент?
Ми, нація українська, вміємо добре працювати, добре відпочивати, але не вміємо спати. Кожне третє Д Т П в світі виникає за того, що людина засинає за кермом. Вісім годин сну любим шляхом.
А хіба немає оцієї системи сова, жайворонок?
Довгожителі, вони з курами лягали, з півнями вставали. Треба прожити день так, щоб сон був дарований. І дай Бог, нам від цього перемога буде ближче, повірте.
Вітаємо вас, це MED+, територія доказової медицини. Сьогодні поговоримо про порушення сну, які виникають на фоні стресу та з якими ми могли зіштовхнутися саме в нинішніх умовах. Неякісний сон провокує проблеми з артеріальним тиском, страждає також наша імунна система. Тож як налагодити свій сон у складних умовах сьогодення, дізнаємося у пана Юрія Погорецького, головного лікаря лабораторії сну, сомнолога, кардіолога та президента Української асоціації медицини сну.
Я вітаю вас, пане Юрію, і хочемо поговорити з вами про сон.
Доброго дня.
Так,
Так,
Вітаю
вже зв'язок
вітаємо.
вас.
є. І від початку я хочу запитати, що таке взагалі сон? Навіщо він організму? І чи можна не спати взагалі?
Давайте я пропоную, я дуже радикально відношуся зараз в момент війни до питання сну, тому я жорстко скажу. Сон – це частина нашого життя і вкрай необхідний для України. Сон – це стратегічна зброя. Здоровий сон наших українців – це національна безпека України. Тому на терміново буду говорити, це вкрай необхідно. І тому зараз в Німеччині я співпрацюю з німецькою командою сомнологів, розробляємо програму опитування нашої української нації, військовослужбовців, як вони знаходять в себе сили виходити з цієї ситуації, коли е, повітряна тривога, коли бомби, коли ракети. Як вдається нашій нації боротися далі і мати мужність виходити з цієї ситуації? Як налагодити свій сон під час війни? Це унікальна ем, інформація для всього світу. Ми повинні навчити світ, як українці вміють боротися і в тому числі спати, висипатися.
А лікарю, скажіть, що ж є таке порушення сна? Тому що дійсно ми зараз всі не висипаємося через повітряні тривоги. Це просто мирні мешканці. Що ж говорити про людей, які там на передовій? А, неможливо заснути, безсоння. Як, як це, якщо рано прокидаєшся, як з цим боротися, як, що на це впливає і чи, м- чи також це, наскільки це добре чи погано, як же нам висипатися в такий момент?
Е, американська військова сомнологія, тобто наука про сон, розповідає і до, е, доводить те, що після В'єтнаму, після Іраку, після Афганістану вони вийшли на, на такі парадоксальні цифри. вісімдесят чотири — дев'яносто п'ять відсотків військовослужбовців будуть мати порушення сну, безсоння, важко заснути, не висипаються, мало часу для сну, а також порушення дихання у вісні. вісімдесят чотири — дев'яносто п'ять відсотків. Тобто практично кожен військовослужбовець потребує реабілітацію, не чисто психоневрологічну, це само собою, але й ці бригади, які займаються психоневрологією, реабілітацією психологічною військовослужбовців і соц-, і, ем, громадян, повинні також самі займатися своїм сном. Лікарі в тому числі, які працюють, ем, пожежники, які працюють до добу повністю без сну, або по три, по чотири години сну. Перше, вісім годин сну любим шляхом, сім-вісім годин. Це с-, наука сомнологія підтвердила. Любим чином, навіть якщо в бомбосховищі, е, треба налагодити сон, лежаче положення, не стоячи спати, бо це спати неможливо. Це збереження культури сну. Якщо є можливість, якщо є можливість, е, телевізор не включати за дві, за три години до сну, кофеїном не зловживати, снодійних препаратів старатися не вживати, це остання черга, і то вони не допоможуть налагодити сон. Культура сну, модифікація образу життя. Я сьогодні формую анкету опитування, як люди виходять із цієї ситуації. Я дуже радий був би, я вклоняюся на коліна перед азовцями, які воювали в неможливих умовах. В неможливих умовах. Але взірець для нації, як вони воювали і як вони спали, як вони жили. Тому хочу цей досвід донести до всього світу, як Україна бореться і спить.
Так.
Тому рекомендації в першу чергу. Чим складніша ситуація, тим жорсткіша дисципліна сну. Це доведено Нобелівською премією дві тисячі сімнадцятого року. Циркадні ритми порушувати не, не можна. Оптимальний варіант. По можливості в десятій годині всі лягають спати, в шостій підйом і таланти всі відкриються, роботоспроможність, стресовитривалість підвищиться, імунітет підвищиться і розум розслабиться, розкриє таланти і підскаже нам, як виживати в такій ситуації. Ми в унікальній е, країні живемо. Біда, велика біда, війна. Але я хочу донести для українців, для військовослужбовців секрети нашої української мужності, нашої гордості наших бійців. Як виживати в такій ситуації?
Лікарю, а в мене ви сказали, що з шостої ранку, о, вибачте, з десятої вечора до шостої ранку потрібно спати. А хіба немає оцієї системи сова, жайворонок? І мені, наприклад, дуже важко засинається о десятій вечора, і е, прокид... мені легше там лягати десь о дванадцятій. Чи це просто звичка мого організму і немає ніяких сов?
Справа в тому, що сова і е, жайворонок закінчується це все о двадцять другій нуль нуль. Це те, чому нас не вчили протягом останніх десять-п'ятнадцять років. З дитинства треба починати діточок привчати. В двадцять першій лягати спати. Циркадні ритми, ритми, Нобелівська премія. Не можна змістити цей режим. Не можна лягати в дванадцятій годині і отримати свій мелатонін. Секрет в чому? Мелатонін. Пікова доза мелатоніну виробляється в двадцять три нуль нуль. В чому весь секрет? Мелатонін несе відповідальність за імунітет, за стресову витривалість, за гормональний статус, за обмін речовин, за радість, бадьорість, щастя, таланти. От тому важливий момент. двадцять друга лягаємо, в шостій годині підйом. сім-вісім годин. Це секрет довгожителів. При цьому не перенапружуємося. Після дев'ятнадцятої нуль нуль виключаємо телефон, контакти, якщо можливо, такі моменти. Ведемо щоденник е, сну. Тобто треба прожити день так, щоб сон був дарований. В двадцять два підходите до ліжечка, бачите подушку, лягаєте на підльоті до подушки, ви відключаєтеся. Оце ідеальний момент, як сформувати свою культуру сну. Нас цьому не вчили. Що приводить до порушення сну? Недосип. Хронічний недосип нас вбиває. Тому, щоб бути стресовитривалими, ми, нація українська, вміємо добре працювати, добре відпочивати, але не вміємо спати. Воювати вміємо, а спати ми не вміємо. Давайте ми поставимо на перше місце, перескочимо всі нації за рахунок того, що ми роботоспроможні і правильно висипаємося. Ми не знали, як спати. Ми можемо сьогодні, ми об'явили акцію для обстеження, проведення діагностики і лікування порушень дихання у вісні. Це то саме банальне хропіння, зупинки дихання у вісні. Скептично всі до цього відносяться. А яке там має враження, е, значення хропіння і порушення дихання у вісні? Людина задихається, людина ловить інсульт, інфаркт вночі і прокидається, а може не прокинутися зранку.
А що робити, якщо от, ну, не виходить раніше лягати спати, і ти нібито й намагаєшся, а потім півночі взагалі в стелю дивишся і вже, і вже і перечитав, і передивився, хтось під телевізор засинає. Що робити? Коли треба звернутися до лікаря і як відмовитися від цих капосних, ну, цих ліків, які дехто ковтає, це сонобарбовал і так далі, ну це найменше, мабуть, які ковтають жменями для того, щоб заснути. Як відмовитися? Тому що на них вже постійно сидіти не можна.
Дуже складне запитання. Як е, навчитися лягати е, раніше спати? Перше, прожити день так, повторюю, щоб сон був дарований. Е, По-друге, підключити максимально Навчитися насолоджуватися життям і включити максимально, створювати позитивні емоції для себе і для оточуючих, для рідних. Займіться своїми діточками, займіться своїм хобі на кінець. Не виходить лягати спати. Ніхто нас не вчив лягати спати. Тому зробіть експеримент місяць-півтора. Не треба ніяких снодійних. Ідеальної таблетки для сну не існує. Оце треба зрозуміти. Але свій мелатонін, який ми почнемо наробляти в двадцять три нуль нуль, але в десятій треба лягти спати. От навчіть двадцять два нуль нуль лягати спати. Довгожителі, вони з курами лягали, з півнями вставали. Все, доведений факт. Нобелівська премія сімнадцятого року. Це не моє бажання, але це бальзам на душу сомнологів, що є можливість допомогти людям. Кардіологія, пульмонологія, ендокринологія, зайва вага, імпотенція, депресія, сонливість, засинання за кермом і, і так далі. Це все пов'язане із-за того, що ми маємо порушення сну. Ми займаємося двадцять років сомнологією. Я кардіолог, займався інсультами і інфарктами. Поки ми не навчимося поважати свій сон, третину свого життя, до тих пір ми в медицині не буде революції. В Європі вона вже давно проходить. Тому зараз пишу оце дослідження зі зверненням на адміністрацію президента, на Кабінет міністрів, на Міністерство охорони. Давайте почнемо займатися і допомагати нашим зе ес у, службовцям, щоб він собі беруші в уші поставив і виспався. Щоб ми подивилися новини і в дев'ятнадцять нуль нуль відключили е, мобільний телефон, відключили синє світло екрану монітору, е, телевізора, мобільного телефону, вбиває вироботку гормону мелатонін. Після того заснути важко. А ми сидимо, дивимося ці новини. Відключити цей поток інформації. Позитивна, негативна, відключити. На дев'ятнадцяту годину прогулянка, свіже повітря, йогівські дихальні вправи, шість кілометрів пройтись, ванна вдвох перед сном, мочалочку і спиночку помити, якщо є така можливість. Е, ті, хто перебуває зараз в стресі, дуже складно зараз радити, бо п'ятнадцять мільйонів українців потребують психоневрологічної допомоги. Але посттравматичний синдром, постмайданівський синдром, постатошний синдром на першому місці стоїть порушення сну. Порушення сну. З нього треба починати любу терапію, психоневрологічну, в тому числі лікарям дати таку допомогу. Тому ще раз і ще раз, я не можу лягти спати. Не получається. Получається, попробуйте, повірте це. Місяць-півтора, зробіть такий експеримент. І діточки почнуть висипатися, і ви почнете висипатися. І дай Бог, нам від цього перемога буде ближче, повірте.
Це точно. А ще, знаєте, не дарма кажуть, що краса і здоров'я стоїть поруч, і найкраща косметика – це сон. Лікарю, я ще хочу вас запитати щодо культу кави, тому що зараз у нас всі п'ють каву. Якщо от ідеш Києвом, то кав'ярень ну дуже багато, і ми всім п'ємо каву, і це не одна, не одне там горнятко, це два, іноді три, а тоді ще й чотири, і ще й під вечір, або, наприклад, ще й енергетики. Тож я хочу вас запитати про вплив на організм саме кави і енергетиків, яких також дуже багато, і ми бачимо, що реклами майорять з усіх усюд.
Дякую за запитання. Дуже важливе запитання. Зранку мозок любить каву, щоб прокинутися. Дихальні йогівські вправи, обнімашки, поцілунки, контрастний душ на роботі, коли ви прийшли, активізуватися, будь ласка. Но після першої години дня, максимум друга година дня, закінчили зловживання кавою. На вечір нам треба трав'яні чаї, карпатські чаї, ромашка, меліса, все інше стимулятори нам не потрібні. І тут дуже цікавий факт. Кожне третє Д Т П в світі виникає за того, що людина засинає за кермом і за порушення сну. Тому водії, які вживають каву, є такий ефект аварії на тридцятому, сороковому, п'ятдесятому кілометрі. Їм здається, що вони активізувалися, але кава вже не спрацьовує. Тому не зловживайте кавою, щоб стимулюватися, водою поливатися, ні. Якщо є проблеми зі сном, зразу звертаємося до лікаря. Сонливість, засинання за кермом, високий артеріальний тиск, бігає в туалет, високий цукор, набір ваги, депресія. Все, звертаємося до лікаря. Коли звертатися? Коли виникли питання на ранок, не бадьорий, неактивний, не виспаний, пересипає, в дев'ятій, в десятій пробуджується, п'ять філіжанок кави не допомагає. Як тільки виникає питання порушення сну, дзвоніть. У мене є е, безкоштовні онлайн-консультації. Дзвоніть, будь ласка. Всіх я не встигну, але в порядку черги допоможу безкоштовно. У нас є в Україні можливості, маленькі, але є можливості сучасних технологій діагностики і порушень сну. Навіть діагностика вдома. Одне запитання. Дружина бачить у вас зупинки дихання у вісні чи ні? Є хропіння? Є. Заважає? Заважає. Бігає в туалет, бігає. Все. Звертаємося до сомнолога. Я кардіолог. Займався інсультами, інфарктами. Або людина зранку не прокинулася. Що відбувається вночі? Оцим ми займаємося. Є можливість. Навіть в бомбосховищах наші пацієнти сплять з приладами, одягають масочки, спокійно дихають і висипаються. Ті, хто не має такої можливості, погіршується стан. Тому двісті двадцять вольт має бути в бомбосховищі. Я буду писати такі рекомендації, щоб в бомбосховищі було двісті двадцять вольт, щоб пацієнти, які мають порушення дихання у вісні, дихали приладами, які допомагають їм висипатися. І тому вони будуть краще працювати, будуть краще воювати. Запитання.
Дякуємо вам. Дійсно, правильне харчування і правильний сон – наше здоров'я та довголіття. Дякую за вашу думку. І ви нас дійсно просвітили. Сьогодні буду намагатися лягати до двадцять другої години.
Дякую величезне і до зустрічі.
Дякуємо. Сьогодні говорили про порушення сну, зокрема, як налагодити свій сон у складних умовах сьогодення. Говорили з Юрієм Погорецьким, головним лікарем лабораторії сну, сомнологом, кардіологом та президентом Української асоціації медицини сну. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх під цим відео. Підписуйтесь на наш канал MedPlus, ходіть здоровими і повертайтеся знову до нас в студію.